Сьогодні у програмі: адміністрація США занепокоєна порушеннями прав людини у Криму та участю Росії у сепаратистських діях на сході України. Більшість українців хочуть інтегруватись в Європу і негативно ставляться до вторгнення Росії на українські території. Опитування Міжнародного республіканського інституту. Путін використовує методи ЦРУ часів Рональда Рейгана. Редакційна у Washington Post. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Єврокомісія у середу створила групу підтримки України, яка буде надавати технічну допомогу і давати поради Україні у проведенні широких реформ. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозо. Європейський високопосадовець також підкреслив готовність ЄС зробити все, щоб Україна стала успішною сучасною державою. Сьогодні ж парламентська асамблея провела термінові дебати з українського питання. Парламентська асамблея Ради Європи визнала неприйнятною федералізацію України. Це зафіксували європейські делегати у резолюції ПАРЕ. Останні події в Україні – загрози для функціонування демократичних інститутів, прийняті сьогодні на сесії. За резолюцією проголосували 152 члени ПАРЕ. Проти 26, 14 утримались. На думку делегатів ПАРЕ, жоден з аргументів, які використовують Російською Федерацією для виправдання своїх дій в Україні, не базований на реальних фактах і доказах. Також в асамблеї називають референдум в Криму щодо приєднання до Росії нелегітимним і таким, що суперечить як кримській, так і українській конституції, а також висловлюють занепокоєння з приводу великої концентрації російських військових на кордоні з Україною. Подібні настрої панували сьогодні на Капітолійській гірці у Вашингтоні. Під час спеціальних слухань по Україні в Сенаті заступник державного секретаря США Вікторія Нюленд розповіла, що Сполучені Штати занепокоєні грубими порушеннями прав людини в Криму та зусиллями Росії з дестабілізації ситуації на сході України. За подією стежила Тетяна Ворожко.
Три слухання в американському конгресі присвячені Україні за 2 дні. Агресія Росії залишається провідною темою зовнішньої політики Сполучених Штатів. Члени Гельсінської комісії при американському конгресі хотіли знати в деталях, що саме відбувається в Україні та що робить адміністрація США, аби зупинити подальшу ескалацію конфлікту. Вікторія Нуланд розповіла, що державний секретар США Джон Керрі передав міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову документи, що засвідчують погіршення ситуації з правами людини на півострові після його окупації Росією.
Of human rights abuses in Crimea since the Russian occupation have also shocked the conscience.
Повідомлення про порушення прав людини в Криму після його окупації Росією шокують.
У захопленнях державних будинків в Харкові, Донецьку, Луганську та Маріуполі Вашингтон чітко бачить руку Москви.
Far from a spontaneous
Це далеко не стихійні події. Ці інциденти мають усі ознаки організованої кампанії з підбурювання сепаратизму та саботажу української державності, що робиться за вказівкою та за допомогою російських сил безпеки.
Нуланд представила політику США з розв'язання кризи, фінансова допомога Україні разом з МВФ та європейськими партнерами, тиск на Росію та одночасні переговори з метою деескалації кризи. І останнє – посилення боєздатності партнерів по НАТО в регіоні. Американські законодавці, зокрема, хотіли знати, як саме планується використати державні гарантії США в 1 мільярд доларів.
I hope in your testimony, and I have.
Я сподіваюся, ви можете відповісти на критику допомоги в 1 мільярд доларів. Кажуть, частина її піде на оплату боргів, які Україна має перед Росією. Це правда?
Our priority and the Ukrainians' priority, as I understand it, is to use our money to help implement these energy sector reforms that have been put in place to support the IMF, implement the anti-corruption program.
Наш пріоритет і пріоритет українців полягає у тому, щоб використати наші гроші, аби допомогти в реформі енергетичного сектора та разом з МВФ в антикорупційних заходах. Але більшість грошей піде, аби допомогти соціально незахищеним українцям, яких зачепить підняття цін на електроенергію.
But the bulk of the money will go to help
Більша частина влади Росії у цьому регіоні походить з її статусу держави-постачальника нафти та газу. Політичної загрози відмови у газі чи агресивного тиску з підняття ціни. Була досить серйозна дискусія щодо ролі експорту американського природного газу, аби допомогти з цією проблемою. Можливо, треба допомогти Україні з переходом на альтернативні джерела енергії.
Вікторія Нуланд відповіла, що США активно залучені в зусилля з реверсу газу в Україну з Європи та у покращення енергозберігаючих технологій.
When the American contingent is bipartisan, is broadly geographically represented, and is
Також Вікторія Нуланд розповіла, що адміністрація США задоволена темпом реформ, які відбуваються в Україні. Але США хотіли бачити, щоб члени українського уряду частіше їздили на схід країни та вели діалог з його населенням. Що стосується повернення Криму, то це може статися в середньотерміновій перспективі. І важливим елементом цього буде економічний успіх на решті території України. Відповідаючи на питання щодо виборів, Нуланд зазначила, що в адміністрації є всі причини вірити, що вони пройдуть успішно.
folks who are not resident in those states and are not resident in Ukraine, and
Але аби їх результати були незаперечними, у тому числі і для Росії, США надішлють в Україну рекордну кількість спостерігачів.
may have seen the Ukrainian government has also put out publicly its recent
Вони дуже добре поінформовані, знають ситуацію в деталях, і на них пропаганда російська не діє. І дуже добре, що у них є чітке бачення, розуміння, що сьогодні у східних регіонах України відбувається той сценарій, який був вже апробований у Криму.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Останні опитування громадської думки, проведені Міжнародним республіканським інститутом в Україні, демонструють, що більшість українців хочуть інтегруватися у Європу і негативно ставляться до вторгнення Росії на українські території. Стівен Нікс, голова відділу Європи та Євразії Міжнародного республіканського інституту, розповів Голосу Америки про дослідження та про політику США щодо Росії та регіону. Останнє дослідження, проведене в Україні на замовлення Міжнародного республіканського інституту, продемонструвало, що більшість українців підтримують унітарну форму державного управління і виступають проти федералізації. За результатами опитування, 64% респондентів переконані, що Україна має залишитись унітарною державою в її нинішньому вигляді. Більшість жителів України також не відчувають жодних переслідувань за мовною чи расовою ознакою.
Over 80% of
Понад 80% українців не відчувають жодного переслідування і не зазнають жодних утисків через свою російськомовність. Навіть серед етнічних росіян, яких ми опитували, переважна більшість не відчуває жодної дискримінації через використання російської мови. Це надзвичайно важливі показники, оскільки це повністю спростовує кремлівські заяви, що цих людей переслідують і вони просять захисту, і що Росія має втрутитись і допомогти цим людям. Дослідження чітко продемонструвало, що українці і навіть етнічні росіяни не хочуть такого захисту і втручання.
Do not want such interference.
Напередодні президентських виборів українці також заявляють, що їх пріоритетом є вирішення в Україні проблеми корупції та в нових умовах зовнішньої загрози з боку Росії гарантування безпеки.
It's very clear.
Дуже чітко зрозуміло, що корупція – головна проблема на думку виборців. І це була проблемою номер один упродовж усіх опитувань громадської думки, які ми проводили протягом останніх півтора року. Корупція залишається домінуючою проблемою. Я думаю, діючий уряд розуміє, що їм необхідно вирішувати цю проблему і продемонструвати результати. Друга найбільш важлива проблема, яка турбує українців, це питання безпеки. Українці потребують жити у безпеці. Вони відчувають загрозу з півдня, вони відчувають загрозу зі сходу, вони потребують захисту з боку уряду і вони шукають безпеки та стабільності. І той з кандидатів у президенти, хто зможе продемонструвати готовність вирішити проблему корупції та гарантувати безпеку, має найбільші шанси перемогти на президентських виборах.
That will be the successful candidate for the presidency.
Стівен Нікс також переконаний, що політика перезавантаження США з Росією стала не лише повним провалом, а й частково стала причиною сьогоднішньої кризи.
Я завжди вважав, що політика перезавантаження не матиме ефекту, бо російська сторона не була зацікавлена у перезавантаженні. З моєї точки зору, ця політика була повним провалом. І подивіться на результат. Росія нападає на країну сусіда, погрожує подальшим втручанням. Я розумію, що дуже важко для адміністрації визнати провал своєї політики, але вже чітко зрозуміло, перезавантаження не спрацювало.
Незважаючи на демонстрацію сили, на переконання експерта, сьогодні Росію не можна розглядати як країну суперсилу. Усі дії Кремля, вважає Стівен Нікс, варто розглядати як прояв слабкості, і агресія Росії в кінці кінців обернеться проти агресора.
Що робити далі у відносинах з Росією? Я думаю, що Сполучені Штати повинні розглядати Росію сьогодні не як зростаючу світову потугу, а як потугу, яка ослаблюється. Росія слабка, вона відчуває небезпеку. Вона відчуває, що мусить використовувати силу, щоб захопити те, чого хоче. Але у перспективі такі дії повернуться проти Росії. Я думаю, що ми вступаємо у нову стадію холодної війни через ідеологічні розбіжності. Цього разу замість комунізм проти капіталізму – це демократія проти авторитаризму. І я думаю, у довготривалій перспективі Україна переможе, демократія переможе.
Ukraine will win, democracy will win.
Переконаний американський експерт. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки. Американські ЗМІ пишуть про заворушення на сході України і що вони на руку Москви, і у них порівнюють ці події з тими, які передували розвалу Радянського Союзу. Чи не так вже відмінні методи ЦРУ 80-х та нинішнього Путіна, питає на сторінках Вашингтон Пост Девід Ігнатіус. А Нью-Йорк Таймс публікує результати цікавого соціологічного дослідження, яке співставило здатність американців знайти Україну на карті світу із готовністю відправити туди війська. Більше в огляді преси Олексія Кузьменка.
Девід Ігнатіус на сторінках Вашингтон Пост припускає, Путін в Україні використовує методи ЦРУ часів Рейгана, який активно застосовував спецоперації на периферії зон впливу СРСР. Замість сутички лоб в лоб Рейган надгризав СРСР по краєчках, підтримуючи рухи, які виступали проти Москви у Афганістані, Нікарагуа, Анголі і нарешті у Польщі та Східній Європі, підкреслює автор. І тоді, і зараз цей підхід гарантував максимальний результат при мінімальному ризику втрат. Спостерігаючи за падінням Радянської імперії, Путін зрозумів, що найбільш ефективною є зброя, яку не помічають, інструменти, які є номінально законними у країнах, де відбуваються спецоперації, пише Ігнатіус. Вся ядерна міць СРСР була безсила проти страйків робітників у Польщі, партизанів у Нікарагуа чи муджахедінів у Афганістані.
СРСР був ніби велетенський звір, якого кололи сотнями крихітних голок, пише автор. За таких умов, вважає Ігнатіус, маневр для відповіді Росії у Заходу невеликий. І дати відсіч Москві мають самі українці, але їм доведеться мобілізуватись, щоб захистити країну від закордонних втручань. Зробити це буде непросто, підкреслює автор. Тепер перехідному уряду треба розібратись, як побороти ненасильницьке повстання, так, щоб дії уряду підтримали громадяни цілої країни. Військово допомогти Україні найбільше хочуть американці, які найменше про неї знають. Такими є результати соціологічного дослідження політологів Кайла Дропа, Джошуа Керцера та Томаса Зейцофа. Ми хотіли співставити знання про місце знаходження України та точку зору на зовнішню політику США, пишуть дослідники у Вашингтон-Пост. Виявилось, що лише кожен шостий може знайти Україну на мапі, а відсутність знань співвідноситься з політичною точкою зору наступним чином. Ті, хто найбільш неточно визначив положення України, найбільше виступають за військове втручання. Ціна вторгнення на схід України буде більшою, ніж у путчу у Криму, пишуть редактори «Нью-Йорк Таймс». Українці не пробачать крадіжку економічно важливого регіону. НАТО отримає нову життєву енергію, а у самій Росії посилюватиметься опозиція по мірі того, як через міжнародну ізоляцію, можливу рецесію росіяни втрачатимуть свободу та статки. Йдеться у матеріалі. Автори вважають, що кровопролиття на Сході примусить Путіна почути заклики захистити росіян в Україні. У такому разі, на думку Нью-Йорк Таймс, відповідь Заходу має бути серйозною. А це значить, що західні уряди мають об'єднатись навколо Вашингтона та негайно накласти широкі та сильні санкції, включно з обмеженням доступу російських банків та корпорацій на міжнародні фінансові ринки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів! Щасливо!